Росія знову вдарила по цивільних. Близько 10 ранку окупанти обстріляли Павлоград, що на Дніпропетровщині. Нині відомо щонайменше про 58 травмованих, одна людина загинула. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА, у своєму телеграмі написав, що найстаршим постраждалим 86 років, найменшому 4. Усім надають необхідну допомогу, побиті оселі місцевих. Наслідки ще уточнюють, як зазначили у повітряних силах, ворог бив балістикою.
Попередньо застосовано 5 балістичних ракет типу «Іскандер-М» КН-23 із Воронезької та Ростовської областей РФ. На жаль, є постраждалі. Закликаємо не ігнорувати повітряну тривогу. Бережіть себе та своїх рідних.
Наслідки атаки жахливі. На цих кадрах видно потрощені будинки, розбиті вікна. Людям надають усю необхідну допомогу.